Манос Пелес — чудова четвірочка по дорозі на пляж. Зараз хочу вам про неї розказати. Готель апарт, номерів небагато, невеликий свій басейн, є навіть окрема невеличка секція для дітей. Працює на сніданках. Сніданки звичайні, все, що може бути в апарт-готелі і взагалі в континентальному сніданку на сніданок. Це трохи нарізки, овочі, яєшня, варені яйця, декілька видів пирога, круасани, кава, в принципі, все. Тобто голодними ви на пляж не підете, а далі все, що ви забажаєте, звісно, за доплату, але, як на мене, це дуже класний формат, тому що ви можете загорати на будь-якому пляжі. Нагадаю, що всі пляжі муніципальні на Балі, дуже мало готелів, де входять вони у вартість, тож можете обирати, чи найближчий пляж за 20 євро за день за сет, чи Телеа Біч поряд готель за 10 євро. Давайте повернусь до готелю. В принципі, ось так виглядає Манос Пелес, він невеличкий. Є на території ще теж невелика дитяча, <laughs> я б назвала її площадка, але вже зовсім-зовсім для маленьких. Поруч можна замовити екскурсії, можна, звісно, замовити це у оператора. Ну і до пляжу, хочу вам сказати, йти максимум 50 метрів. Дійсно недалеко. Зараз, в принципі, поки я вам розказую про готель, так я йду. Є куди вийти. Дуже приємні власники, прибирають кожен день. Дуже красива локація. Ми з дороги зморені, але щасливі. Нарешті ми доїхали в готель. Хочу вам показати номер, бо я сама ще не роздивилась, тільки поставила речі. Значить, з одного боку, в принципі, як в багатьох невеличких готелях, є плита, є посуд, холодильник. Даша запитала: мам, чого пустий міні-бар? Ну, бо міні-бар в таких готелях і в Європі пустий. Столик, дуже приємна вітальня невеличка. І давайте я вам покажу вид на море, свій балкон. Клас! Дивіться, як чудово. Вид на море. І наступна кімната, бо апартаменти в нас складаються з двох кімнат.
Ось такі ліжечко. Може бути як одна кровать, так і дві. Так, ну і в душ, саме куди ми зараз підемо з довжелезної дороги. Невеличкий умивальник, туалет і душ. Манос Пелес. Номер студіо. Доволі просторо, що мені подобається. І багатенько номерів з видом на море, звісно, підкуповують. Є посуд. І ось такий душ. Ось ми вже дійшли майже до пляжу, реально йти 50 метрів. Наш катамаран. Що може бути краще покупатися на заході сонця після дороги? Якщо ви оберете номер з видом на море, як в мене, у вас буде перед очима красивуща бухта. Саме Балі, воно таке атмосферне, чудове. Я навіть за тиждень, скільки тут відпочиваю, ні разу не зібралась попрацювати і розказати вам про готель. Ось так просто по дорозі на пляж в останній день, бо дійсно є відчуття релаксу. Хочеться весь час просто відпочивати, дивитися на красу навколо, купатися, їсти фрукти, ходити, заглядати по цим магазинчикам, сувенірчикам. Тож, якщо ви любите такий формат відпочинку, будь ласка, дуже рекомендую Манос Пелес. До речі, скільки колег приїздили в рекламний тур і теж його бачили, зійшли зі мною єдиногласно, як то кажуть, в цій думці, що готель вартий уваги, дуже класне співвідношення ціна-якість, але оскільки готель невеликий та популярний, треба замовляти заранше. Тож, якщо вам сподобався, пишіть вже. Я і моя команда до ваших послуг. Подивимось, на які з бажаних вами дат є місця. Забронюємо з вилітом з вашого міста. Ну і не забувайте підписувати на мій канал, натискати дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди.